Привіт, малята! Сьогодні ми поговоримо про український національний одяг. Воно таке гарне і мальовниче, що по ньому можна легко розпізнати українців серед інших людей. Подивіться на малюнок. Це жіноча сорочка. Вона є найстаршою в одязі наших предків. У далекі часи дівчата й жінки ходили у теплу пору року у таких довгих сорочках, широкими рукавами, прикрашені яскравою вишивкою. Візерунки на ній не випадкові. Кожна квіточка, кожен листочок щось означає. Вони можуть приносити щастя, захищати від злих сил і дарувати добру долю. Поверх сорочки одягали керсетку, гарну безрукавку, а низ прикрашала плахта або запаска, які підперезувалися крайкою, різнобарвним поясом. А що вже казати про взуття? Дівчата любили носити сап'янці, це м'які шкіряні чобітки, а ще гарні черевички. Влітку інколи ходили босоніж або в личаках, які плели з кори дерев. На свята кожна дівчинка одягала вінок, сплетений із живих квітів, прикрашений яскравими стрічками. Вважалося, що вінок захищає від лиха та приносить здоров'я. А в холодну пору року дівчата та жінки пов'язували хустки, оздоблені гарними візерунками і вишивкою. Українцям подобалися прикраси, особливо дівчатка, які завжди хотіли бути найкрасивішими. У їхніх вушках красувалися сережки у вигляді півмісяця, ніжних квіточок або легеньких метеликів, а на шиї виблискувало намисто різнобарвного бурштину, яскравих коралів та навіть червоних ягід горобини. Ще жінки носили дукачі – це такі старовинні монетки на стрічці. У давнину чоловіки в Україні носили чудові вишиванки, зазвичай білі з комірцем та розрізом посередині. Вишивали їх різнокольоровими нитками. Довгу сорочку одягали з вузькими полотняними штанами, а зверху підперезувалися широким поясом. Цей пояс був не тільки красивий, а й чарівний. Оберігав чоловіка. На ньому навіть можна було тримати маленькі корисні речі. Козаки ж носили широкі червоні або сині шаровари, щоб було зручно скакати на коні. На голові теплі хутряні шапки взимку та солом'яні брилі влітку. Брилі на Буковині прикрашали стрічками, квітами та пір'ям.
Виходив справжній святковий капелюх. На ноги чоловіки взували міцні чорні чоботи. Взимку українці носили теплий одяг. І чоловіки, і жінки одягалися в кожухи. Кожух – це одяг з овечої шкіри, хутром всередину. Він добре захищав від холоду. Крім кожуха, була ще свита. Свита – це теж теплий одяг. Жіночі свити відрізнялися від чоловічих тим, що були більш яскравими та оздобленими. Український одяг – це не просто речі, це історія, душа нашого народу, його традиції і любов до рідної землі. До побачення, малята! До наступної зустрічі!